Третя серія бракованої партії не збавляє обертів і продовжує балувати нас якісним екшеном та драматичними моментами. Відлуння війн клонів ще відчувається в галактиці. Імперія впевнено встановлює своє панування у найвіддаленіших її куточках, і все більше клонів замислюються над сенсом своєї служби новому порядку. Вітаю в джедайській криївці, і це мій традиційний огляд третьої серії шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Спойлери будуть, але сюжет я переказувати не збираюся. Ця серія мала потішити всіх любителів анімаційного серіалу «Війни клонів», адже була напакована не тільки героями тих часів, а й навіть екшн-сценами, що безпомилково відсилають нас у славне або не дуже минуле. Сюжет повністю зосереджено на Хресті, якого спочатку навіть шкода. Його ігнорують інші клони, ми дізнаємося, що на Каміно до свого порятунку він провів 32 дні, його відверто зневажає Рампарт. І вишенькою на тортику приниження є його підпорядкування Коді у місії на планету Десікс для визволення імперського губернатора з полону сепаратистів. А Коді не тільки тішить своїм поверненням прихильників, але й ставить під сумнів багато очевидних для Хреста речей. Не виглядає, що він особливо засуджує Загін 99 чи Рекса, чи інших клонів, що дезертирували. Можна примусити клонів виконати наказ 66, але не можна відняти у них людяність та честь. Принаймні не у тих, що підпали під вплив джедаїв. Цікаво, чи рефлексує Коді з приводу наказу 66, чи згадує Обі-Вана та інших джедаїв, чи жалкує він про минуле? Так, він сумнівається в теперішніх наказах, але чи ставить він під сумнів минуле? Як я вже казала, багато що в серії нагадує про війни клонів. Але між тим є й відмінність, яка спричиняє певний дисонанс, в гарному сенсі. Як вже було в попередніх епізодах, сепаратисти тут зображені зовсім в іншому ключі, аніж раніше. Тепер вони захищаються від імперії, є їхньою жертвою. За кого ж тоді вболівати під час атаки на планету? За клонів, що уособлюють тепер тиранію, чи за дроїдів, які відстоюють свободу? Хто тепер хороші хлопці, а хто погані? І мені подобається ця неоднозначність. Чорно-білого більше немає. Головне не бік, який ти прийняв, а які твої дії. Чи ти сліпо виконуєш накази, ніби дроїд, чи маєш поняття про людяність та несеш відповідальність за свої рішення. Так цікаво, що сепаратисти протиставляють Дуку імперії, хоча саме він сприяв її становленню. Яка іронія? Знали б вони, ким насправді був Дуку, чиї накази він виконував, яким маніпулятором він був. Різануло чудесне виживання у підбитому шатлі. Якби ж все так було у реальному житті. Автори могли б зробити це правдоподібніше та використати цей шаттл як приманку, а на інший посадити б Коді та Хреста з загоном та десантувати їх десь на відстані. Ну чесно, це було дуже натягнуто навіть для анімації. В цілому серія мені сподобалася, а ви знаєте, що я невелика прихильниця цього шоу.
Вона була достатньо драматичною та жорсткою, наскільки дозволяє формат. За стилем вона мені навіть чимось нагадала епізоди про Дуку з антології оповіді про джедаїв. Та ж кольорова гамма, дуже схожа музична тема, ті ж виклики для головних героїв. Хрест продовжує бути найвпертішою дупою всього шоу, і йому вдається викликати і жалість, і відразу, і гнів на нього. Немає жодних ідей, в який бік піде його історія. Поки єдине, що спадає на думку, що колись він зрозуміє свою помилку і пожертвує життям заради своїх побратимів. Але не факт. Думаю, Коді ми ще зустрінемо, не дарма ж його витягнули з запасників. Кількість клонів-відступників збільшується, і очікую, що Коді не останній відомий нам клон, якого покажуть бракованій партії. Кого ми ще можемо зустріти, як думаєте? І чи відчули ви ностальгію за старими добрими часами війн клонів? Пишіть в коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтеся до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!